Понеділок, 7 лютого, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень про головні події цього дня. Вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. З понеділка на Стрийщині кадрові зміни. Відтепер головним міліціонером міста буде Андрій Кумечко, а району Олег Шургот. З подробицями Уляна Шуцман.
Заступник начальника головного управління МВС у Львівській області Валерій Канюка завітав до Стрия, аби представити нових начальників міліції. Районну міліцію очолив Олег Шургот. В органах внутрішніх справ він майже 30 років.
Пройшов всі щаблі від опера до начальника райвідділу. Моя кар'єра розпочиналася в Самборі, але багато років попрацював в Бориславі. Від опера уповноваженого до начальника Бориславського районного відділу міського відділу міліції. Після Борислава я працював в Дрогобичі начальником міського відділу. Після Дрогобича Самбір 5 років.
Одразу ж після першого призначення відбулись кадрові зміни і в міському відділі міліції. Там Валерій Канюка представив нового головного міліціонера міста Андрія Кумечка. Перед тим подякувавши за співпрацю колишньому начальнику Ярославу Грицику, який тепер працюватиме у новому роздолі. Привітати новоспеченого начальника прийшли перший заступник міського голови Роман Маланій та голова суду Василь Бураковський.
Попередній керівник і весь склад міліції постійно з нами працював у тісному контакті, була хороша взаємодія і практично, звичайно, що були відповідні результати. Так би повинно і бути, тому що орган влади і практично орган внутрішніх справ працює на єдине ціле.
Я хочу побажати вдало використати той досвід і той багаж знань, який є, тому що дуже багато. Я працюю вже 10 років в Стрию і знаю, що міський відділ працює добре в загальному. Тобто вміле поєднання того, що вже здобуто, і звичайно, кожного є свої там плани і свої думки з приводу покращення організації роботи. Вдало їх взяти докупи, взяти на озброєння.
Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
А ось міністр МВС Анатолій Могильов хоче скасувати довіреності на керування авто. Про це він заявив сьогодні на брифінгу у Києві. При цьому він пояснив, що альтернативними може стати варіант звернення власника транспортного засобу із заявою в ДАІ, в якій буде вказано, хто крім нього може управляти його транспортним засобом. За словами міністра, таку заяву людина може принести особисто в ДАІ або, нотаріально завіривши, відіслати її поштою, а співробітники ДАІ впродовж доби повинні будуть занести дані, вказані в заяві, до бази даних. На думку міністра Могильова, це значно полегшить оформлення документів і у разі потреби будь-який співробітник ДАІ зможе впродовж декількох хвилин перевірити по базі, чи на законних підставах та або інша людина керує транспортним засобом. Також він зазначив, що згідно з підписаними домовленостями між Україною і Євросоюзом необхідно врегулювати питання максимального терміну дії посвідчення водія.
2011 рік тарифів, точніше їхнього зростання. Упродовж цього року вартість комунальних послуг постійно повзтиме вгору, так вирішив уряд. Про це прем'єр-міністр Микола Азаров повідомив під час зустрічі з керівником місії Міжнародного валютного фонду Атанасіосом Арванітісом. Згідно з програмою співпраці України з Міжнародним валютним фондом, тарифи на газ для населення з 1 квітня 2011 року мають бути повторно підвищені на 50%. В уряді України сподіваються, що таке зростання ціни вдасться трохи відкласти у часі, однак уникнути його неможливо. У Стрийському аграрному коледжі вкотре відбувся ярмарок професій. Представники підприємницьких та державних структур змогли ближче познайомитися з майбутніми спеціалістами. А для самих студентів це чудова нагода зарекомендувати себе працедавцям. Які професії цього разу представляли студенти, знає Світлана Кренців.
Цього разу ярмарок кар'єр відбувся для випускників відділення організації обслуговування в готелях та туристичних комплексах. 47 студентів презентували свої резюме, де коротко розповіли про власне хобі, знання мов, досвід роботи та ким себе бачать у майбутньому. Світлана Бушуєва за рейтингом одна з найкращих, знає чотири мови, добре володіє комп'ютером. Організація свят – її стихія.
У 2007 році я поступила у Стрийський коледж для того, щоб здобути освіту по спеціальності організації обслуговування в готелях і туристичних комплексах. Протягом 4 навчальних років ми проходили практики як виробничо-переддипломні, так і виробничо-професійні, протягом яких ми здобували досвід роботи покоївки, адміністратора, а також інших професій.
В цьому році ярмарок кар'єр в Стрийському аграрному коледжі відбувся вперше. Проте дирекція закладу має чималий досвід в організації таких заходів. У 2010-му для студентів та роботодавців було проведено 7 таких зустрічей, майже кожна з яких закінчувалась працевлаштуванням. Директор коледжу Василь Дмитришин сподівається, цей ярмарок буде не менш результативним.
Основне завдання ярмарки кар'єри – <clears throat> це представити нашим роботодавцям наших випускників, які можуть розказати про себе, їм можна задати питання. Ми запросили тут роботодавців для того, щоб вони <clears throat> відповідно могли побачити наших випускників, при потребі задавати їм питання, при потребі запросити їх до себе на роботу.
На ярмарок професій завітали представники підприємницьких та державних структур. Серед роботодавців – директори барів, ресторанів та відпочинкових комплексів. Студентів уважно слухали та ставили цікаві запитання. Для студентів ярмарок професій – це чудова нагода представити свої найкращі якості роботодавцям, а останнім – придивитись до майбутніх працівників. Світлана Кренців, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Книга для міністра. Сьогодні у Львові відбулася акція студентів різних навчальних закладів. Хлопці та дівчата збирали символічні кошти на книжку Василя Барки «Жовтий князь» для того, щоб подарувати її міністрові освіти та науки Дмитру Табачнику. Акція проходила під гаслом «Подаруй 5 копійок на книжку Табачнику». Нагадаю, саме цей твір головний освітянин хоче виконати зі шкільної програми української літератури. Координатор акції Максим Юсупов каже, у цій книзі вся правда про Голодомор, яку наші діти обов'язково повинні знати. Як повідомлялося раніше, новий підручник української літератури за 11 клас поповниться українськими російськомовними поетами. При цьому зникне роман Василя Барки «Жовтий князь». Води не буде. Завтра припинять водопостачання Стрия з 10:30 до 16 години через проведення робіт з ліквідації аварії на мережах водопостачання, що на вулиці Млинарській. І на цьому у мене все. Побачимось з вами завтра. Як завжди у цій порі, нехай щастить.
Вітаю! Час спорту на нашому каналі. Про основні спортивні новини понеділка розповім вам я, Ігор Тимків. Сьогодні у випуску: тренер Карпат – один з найкращих в Україні. Кличко поставив Хею ультиматум. Також ви дізнаєтесь про досягнення українських тенісисток на Кубку Федерацій. Не перемикайте. Олег Кононов у трійці найкращих тренерів України. Український інтернет-ресурс UAFootball.com підбив підсумки опитування відвідувачів у номінації «Кращий тренер 2010 року». Список претендентів формувався із тренерів українських клубів та збірних різних вікових груп. За підсумками голосування, головний тренер Карпат Олег Кононов зайняв почесне третє місце. Під керівництвом Олега Кононова, який працює з командою третій сезон, Карпати у 2010 році після 11-річної перерви завоювали право представляти Україну у Єврокубках. У Лізі Європи зелено-білі успішно впоралися з поставленим перед стартом турніру завданням, вийшли в груповий етап змагань. На належному рівні карпатівці відіграли і літню осінню частину прем'єр-ліги, пішли на зимову перерву на п'ятому місці і мають реальні шанси вдруге поспіль зіграти у Лізі Європи. Загалом у 2010 році під орудою Олега Георгійовича Карпати зіграли 48 матчів, 22 перемоги, 13 нічиїх, 13 поразок. Різниця м'ячів 66-54. Кличко поставив Хею ультиматум або 2 липня, або ніколи. Чемпіон світу IBF, WBO та IBO Володимир Кличко заявив, що якщо чемпіон світу WBA Девід Хей не погодиться на бій 2 липня, то вони ніколи не зустрінуться в ринзі. Я знаю, що британські фанати боксу з нетерпінням чекають нашої зустрічі, як і я. Я готовий, і я підтверджую, що готовий битися 2 липня, як ми й говорили раніше. Або він погоджується, або цей бій мертвий, цитує Кличка BBC.
Катерина Бондаренко і Ольга Савчук вивели Україну в плей-офф Кубка Федерації. Національна збірна України з тенісу обіграла команду Швеції. В матчі другої світової групи Кубка Федерації вийшла в плей-офф турніру, де в квітні спробує увійти до вісімки найсильніших команд світу. У суботу матч проти шведок розпочала другий номер збірної України Леся Цуренко, яка поступилася першій ракетці Софії Арвідсон Швеції 3-6, 2-6. Потім на корт вийшла Катерина Бондаренко, яка в двогодинному поєдинку здолала Йоханну Ларсон 7-6, 7-6. У неділю Бондаренко здобула другу перемогу, на цей раз обігравши Арвідсон 7-6, 6-4. Цуренко не вдалося достроково завершити матч перемогою нашої команди, так як вона програла Ларсон 7-6, 2-6, 3-6. Переможець в україно-шведському протистоянні визначиться в парному матчі. Катерина Бондаренко і Ольга Савчук впевнено переграли шведську пару Софії Арвідсон і Йоханни Ларсон у двох сетах. Таким чином, з рахунком 3-2 Україна здобула перемогу в цьому непростому матчі. Україна третя на універсіаді. Збірна України посіла третє місце у загальнокомандному заліку 25-ї Всесвітньої зимової універсіади 2011 році, що фінішувала у турецькому Ерзурумі. Українці здобули 15 медалей, 6 золотих, 5 срібних та 4 бронзові, повідомляє Чемпіон. Нагадаю, переможцями 25-ї універсіади 2011 року стали росіяни, а друге місце посіли південнокорейці. Для порівняння, на минулій 24-й універсіаді 2009 року у Харбіні, Китай, українці посіли 13-те загальнокомандне місце, виборовши 7 нагород – одну золоту, 2 срібні та 4 бронзові. Наступну 26-ту зимову універсіаду прийматиме словенський Марибор у 2013 році. Блохіну не пропонували очолити збірну України. Олегу Блохіну не надходило пропозиції очолити національну збірну України. Про це сам український фахівець розповів у коментарі Чемпіону. Я не хочу обговорювати цю тему. Та що обговорювати, якщо ніяких пропозицій очолити національну збірну України я не отримував, цитує тренера видання. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить.
На завтра синоптики прогнозують сонячну погоду, температура повітря вдень прогріється до 7 градусів тепла, вночі коливатиметься від 0 до плюс 3. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю 8-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 734 міліметри ртутного стовпчика.